На Львівщині сформували перших 30 мобільних вогневих груп, що збиватимуть ворожі дрони камікадзе, і їх вже передали повітряному командуванню «Захід».
Мобільна вогнева група укомплектовується зброя, автомобіль, також прибори нічного бачення, тепловізори, планшети для того, щоб мати інформацію про повітряні об'єкти. Ну і вже далі, після виявлення і для виявлення це ліхтарі, лазерні указки. Ну, в принципі, все таке, що саме необхідне, що потрібно для кожної мобільно-вогневої групи.
Наразі є потреба у приборах нічного бачення та тепловізорах, що працювали би якісно, незважаючи на погодні умови, та мали б оптимальну дальність для виявлення цілі, додають представники ПВК «Захід». Додамо, що вартість комплектації однієї мобільної групи 500 тисяч гривень, але автомобілі благодійники надають безкоштовно.
Необхідних засобів пересування у них вкрай мало було. Так, ці автомобілі вони не зовсім відповідали. Ми розуміємо, що хлопці будуть по різних їздити і по горах, і по полях для того, щоб швидко встигнути вловити ціль. Тому важливо, щоб це був якісний автомобіль, він не ламався, він має бути обслужений. Турель, яка знаходиться на автомобілі, має бути добре, якісно зварена, відповідно відповідати тим умовам, які сьогодні є, і тим викликам, які перед нами.
Це лише перша половина вогневих груп, які планується передати. Ще 30 будуть повністю сформовані до кінця місяця, розповідає начальник Львівської обласної військової адміністрації.
Ми постійно збираємо кошти на створення нових мобільних груп, бо їх забагато не буде. Ми от якщо з паном генералом говорили, їх не буде забагато. Кожна нова мобільна група – це можливість прикрити додатковий об'єкт. І це було б для нас дуже важливо створити їх більше. Ми собі ставимо за завдання ще створити на 30 для нового батальйону сухопутних військ протиповітряної оборони, а також будемо допомагати 125-й бригаді для комплектування таких мобільних груп.
Загалом на це обладнання завдяки співпраці з бізнесом вдалося акумулювати орієнтовно 28 мільйонів гривень.